Вітаю вас, друзі! Вітаю! Вівторок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Е, поговоримо про всі напрямки, і міжнародний, і політичний, і трошечки військовий затронемо. Е, спробуємо все це вкласти дуже в короткий проміжок часу. Почнемо з внутрішньої боротьби. Всередині держави боротьба йде не менше, ніж е- за межами, ніж на нашій війні. Тут є одна фракція і одна людина, яка повністю хоче розбалансувати Україну, повністю хоче роз'єднати народ України, що йому вдається, на жаль, це, це Порошенко і його політична сила Європейська солідарність. Ну, в принципі, сьогодні ця людина пішла ва-банк, от повністю. У нього вже більше інших методів впливати на правоохоронні органи, на е, державні органи. Стає, вплив цей стає все менше і менше. І він бачить, що е, покарання за все, що він творив все своє життя, замітьте, все своє життя. Це не стосується якогось навіть одного епізоду, чи ще щось, чи якогось там, як він каже, що це боротьба з політичними опонентами. Ні. Все своє життя людина творила нечесні, робила нечесні поступки. Да? І от пора, пора відповідати. І він хоче підірвати країну зсередини. У нього іншого нема. Для нього це останній шанс, останній пункт. Чому, ось я е, раніше казав, чому він не поїде і не живе десь? Дійшла, прийшла така стадія, коли його все одно знайдуть скрізь, і хто б там не відносився до нього ніяк, його віддадуть Україні, де б він не був. І він це розуміє. Чому він переписав все майно? Чому він навіть на російську громадянку, невістку свою? Чому він е, заховав дітей всіх? Чому він вивіз все, що можна було вивезти? Вивів гроші. Це ж уже був останній крок, коли він заробив мільярд доларів на війні, і ці, цей мільярд вивів за кордон. Це був уже, знаєте, останній піск, уже коли далі терпіти не можна було. Ми ввечері з вами поговоримо про інших олігархів, як це олігархів, як це все складається, як це все буде, і чому зараз так відбувається. Як хтось каже вибірково. Ні, це не вибірково. Ми подивимося, поговоримо.
Але я вам хочу сказати, що от він сьогодні збирає таємну нараду з регіонів. Е, приїдуть туди <laughs> делегати непризовного віку, це після шістдесяти, або мають, які мають групи, або ще що, або жінки, бояться Т Ц К. Ось це та партія, яка каже, воюємо ми, а де інші? Вони бояться їздити, вони бояться Т Ц К, вони бояться мобілізації. Я не кажу, що всі, хто з цієї партії, ні, дуже багато воює і дуже багато героїв також в цій партії є. Ну, реально, не, не треба, не треба занижувати, і подяка їм. Але, знаєте, як отой, е, то в тому вірші, вони такі ж, як всі, а тільки піар роздають, тільки возносять себе, і люди вірять цьому. Так от вони будуть думати, як жити далі. А те, що далі їм вони хочуть жити, ну я, знаєте, мабуть, хочуть. Я маю на увазі не просто фізично жити, а жити як хазяїва, хазяї держави. Вони ж звикли так жити. Він сьогодні знову в Д Б Р не піде. Це вже третій буде його непоход в Д Б Р. Ну, подивимося. Давайте подивимося, як будуть події розвиватися. Але те, що потрібно з олігархами з такими закінчувати, і з іншими також буде, буде не, не сладше. Я, я от е, зараз я впевнений, що так воно буде. На жаль, трохи по-інакшому. І я ж кажу, ми ввечері так зараз з вами поговоримо. Нам потрібно робити, друзі, свою справу. Зараз ми перейдемо до міжнародки, і ви побачите, що нам потрібно робити свою справу. Нам потрібно, нам потрібні дрони, нам потрібні реби, нам потрібно все, що ми робимо. Ми збираємо і на авто, і на реби. Монобанка відкрита на реб, і вона буде відкрита, вона не буде розбиватися, поки ми туди будемо збирати. Я всім дякую, хто перераховує на монобанку. А також там всі реквізити, друзі, будь ласка, допомагайте, допомагайте каналу. Так от, далі йдемо. Далі йдемо в Європу. Європа ж скликала, скликала зібрання. Зібрання європейське там ще в Мюнхені. І ось вони говорили про відправку військ в Україну. І все. От, от розумієте, це те, що я казав. Обурились, поплакали, переспали з жінками чи з чоловіками, попили каву, каву, поїли хліб з маслом і вже далі пішли потихоньку. На зустрічі, да, там е- Макрон запропонував створити сили забезпечення за майбутньою лінію, лінію припинення вогню, уникаючи прямої участі на лінії фронту. Все, вже ми нікуди нічого не вводимо. Велика Британія, прем'єр-міністр Стармер заявив, що Велика Британія готова і хоче відправити війська, якщо це буде потрібно вже.
Польща, прем'єр-міністр Туск відкинув можливості відправки військ, але пообіцяв продовжувати надавати матеріальну, технічну та військову допомогу. Іспанія, міністр закордонних справ Альбарес відкинув цю ідею, назвавши світ далеким через Путіна. Скоріше за все, Німеччина буде проти цієї ініціативи. А без Польщі і Німеччини, друзі, збільшити контингент у нас тоді їхній миротворчий, ну, до ста п'ятдесяти тисяч, ну, буде неможливо. Зрозумієте, просто буде неможливо. Це буде двадцять п'ять-тридцять тисяч. Знаєте, як ото кажуть, по ладошкою, по одному місцю. Це нічого. Ну, Швеція оголосила, що готова відправити в Україну своїх військових. На питання РЕУ, чи готова Швеція зробити свій внесок у миротворчі сили, прем'єр-міністр країни Улаф Крістерсон відповів: ми візьмемо участь у цих переговорах і, звичайно, це абсолютно можливо. Подивимося. І ось дивіться, в цей же час Німеччина надає допомогу. Я ж кажу, це дуже все таке протиріч, протиріччя у нас тут, от коли ми бачимо, немає в Європі такого «робимо, пішли» або «не робимо, стою». Там кожен хазяїн. Орбан хазяїн, Макрон хазяїн, в Італії хазяїва сидять, Шольц хазяїн. От вони передали тут п'ятдесят шість розміновувачів, да, боєприпаси для основного. Ну, тут цілий, цілий величезний перечень, я не хочу його перераховувати, дуже великий. Дякуємо, Німеччина. Але військами не дамо. Макрон збирає інші, ну, вже то, то, то збиралося, то збиралися європейські лідери. Зараз, е, вчора він зібрав Європейського Союзу. Ну, Європа ж більше, там не всі в Євросоюз входять. А ось зараз Є С. Знову вийшов Шольц. І він е, сказав, українці можуть повністю покластися на нас, європейців. Ми не дозволимо договоритися за спиною України. Ми не дозволимо дикта, диктата в відношенні України. Європа і Сполучені Штати повинні всі завжди е, працювати разом для забезпечення колективної безпеки. Відносно перспективи відправки європейських військових в Україну, Шольц сказав, це плохі дебати в поганий час. Не можна говорити про це в той момент, поки нема миру. Да, ми прийдемо потім, ви там вмріть всі, а ми потім до вас прийдемо. А іспанці кажуть, та ні, ну, ну ми дамо вам ще три танки. Я не знаю, що ми... Ну, ви там живі. Ой, блін. Ой, от не трогайте, у нас тут же ж в Іспанії все гарно, ми ваших біженців приймемо, у нас все добре. Ну нафіга нам оця війна? Правильно, і нам вона не потрібна, і їм вона не потрібна. Але її потрібно закінчити. Не ми її розпочинали.
Я ж кажу, у мене сади крамола є, отак коридор, ідіть, росіяни. Ну, це так. <laughs> Це, знаєте, коли злість розбирає, да? Злість розбирає. І от і Кір Стармер вже, вже, вже сказав, я готовий розглядати е, участь британських наземних сил наряду з другими, якщо це, якщо буде достигнуто повне перемир'я. Ну і все, на цьому все і закінчується. Ну і останнє, Келлог. Завтра буде у нас генерал Келлог, який є відповідальним в Сполучених Штатах за Україну. Що він сказав? Сполучені перед візитом, завтра він буде. Сполучені Штати не нав'язуватимуть Україні та президенту Володимиру Зеленському якусь угоду щодо закінчення війни без консультацій з Києвом. Вашингтон вислухає пункти обговорення від кожного. Я не хочу консультацій. Я хочу, щоб моя держава, як і президент каже, приймали ну, рівноцінну участь. Підождіть, за нас будуть з нами консультуватися. Та ні. Та ні. З ким прийма... Ну, я не знаю, як можна домовлятися навіть з тією Росією, коли там в Росії офіційні телеканали, офіційні пабліки російські держави, вони держави путають. Коли там їхні е, перемовини з Сполученими Штатами в Саудівській Аравії, а наш президент полетів в Об'єднані Арабські Емірати, вони кажуть, полетів Зеленський, нікуди він не дінеться, нікуди не денется, они ж там обзывают его, полетел и будет сидеть там в коридоре, пока мы будем разговаривать, они що тільки не писали. Вони держави сплутали, вони навіть не знають, що Саудовська Аравія і Об'єднані Арабські Емірати – це різні держави. Ну як можна з ними... Потім побиралися. Друзі, підписуйтесь. Розповсюджуйте, будь ласка, якщо можна. Отак і отак ставте. Не подобається, ставте так. Давайте, чим більше реакцій, допомагайте каналу, щоб ми більше допомагали нашим воїнам. Прийде час, коли ми знову будемо півроку, а може більше, тільки на дронах. Ми вистояли, коли нам нічого не давали вісім місяців, ми вистояли за, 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 за дронів, за те, що робимо ми і будемо робити. Друзі, величезна подяка всім, хто допомагає каналу будь-яким путем, шляхом, вибачте, шляхом будь-яким. Я дякую Петрів Галині, Григорович Людмилі, Сорока Ганні, Стороженко Світлані. Хтось учора двадцять перша тридцять вісім, двадцять двадцять на Монобанк без прізвища. Величезна вам подяка, друзі. Захаровій Наталії, Стороженко, а, я вже казав, Стороженко Світлані, А-Банк, Петрів Галина, А-Банк, дякую. Хтось учора двадцять третя тридцять і двадцять третя нуль два без прізвища. Величезна вам подяка.
Матяш Ірина на добрі справи перерахувала. Дякую вам, пані Ірина. Мартисенка Тетяна, Тимчук Микола п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пане Микола. Величезна подяка за підтримку каналу. Тисну вам руку. Редіної Надії і Пейсахової Алі п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пані Алла. Дякую. Величезна, величезна подяка за підтримку каналу. До вечора. Ввечері ми цікаво розглянемо всіх від Порошенка до Ахметова і з'ясуємо, чому ось так зараз відбувається. Україна переможе. А може, Петя викине якісь нові, нові кренделі? <laughs> Подивимося. Подивимося. Тримаємося. Тримаємося і не піддаємося на будь-які оці роздори і розв'язування війни всередині України. Ще раз, Україна переможе.